Вітаю вас, діти! Тема сьогоднішнього нашого уроку – хімічні властивості кислот. Давайте з вами повторимо. Кислоти – це складні речовини, до складу яких входять один або декілька атомів гідрогену і кислотний залишок. Наприклад, H2SO4. До складу цієї кислоти входить два атоми гідрогену і кислотний залишок SO4. Нагадую вам, що валентність кислотного залишку дорівнює кількості атомів гідрогену. Давайте з вами пригадаємо класифікацію кислот. За вмістом атомів оксигену кислоти бувають безоксигенові, це, як слід, розчини деяких газів у воді, H-хлор, H-фтор, H2S, і оксигенововмісні, це продукти взаємодії кислотного оксиду з водою, H2SO4, оксид SO3, H3PO4, оксид P2O5, H2CO3, оксид СО2. За кількістю атомів гідрогену кислоти бувають одноосновні HNO3, HPO3, H-хлор, H-бром, H-йод і H-фтор та двохосновні H2SO4, H2SO3, H2CO3, H2S і трьохосновна кислота H3PO4. Властивості кислот зумовлені наявністю в їхньому складі атомів гідрогену. За силою відщеплення від молекули позитивно заряджених іонів гідрогену розрізняють такі типи кислот, як сильні, середньої сили і слабкі. Подивіться, будь ласка, у вас записані всі кислоти за цими властивостями. Цю табличку вам треба записати собі в зошит. Розглянемо, як кислоти реагують на індикатори. В три пробірки ми доливаємо кислоти. В кожну пробірку наливаємо індикатор. Перший лакмус. І бачимо, що цей лакмус дає нам червоний колір. Метиловий оранжевий також буде червоного кольору, а ось фенолфталеїн колір не змінює в кислотах. Лакмус і метиловий оранжевий змінюють забарвлення на рожеве-червоне. Фенолфталеїн не є індикатором на кисле середовище. Взаємодія кислот з металами. Зробимо дослід. Візьмемо алюміній, ферум і купрум. В гранули алюмінію. Так, подивіться, будь ласка, порошок феруму.
І в третю склянку додаємо купрум. До всіх трьох склянок будемо додавати хлоридну кислоту. Це достатньо сильна кислота. Подивимось, як ця кислота буде реагувати з цими металами. Додаємо в першу склянку, друга склянка і третя склянка. <clears throat> Що ми з вами будемо бачити? Реакція відбувається не дуже швиденько, але можемо, якщо уважно подивитися, ми можемо з вами побачити, що в першій і другій склянках будуть йти хімічні реакції. Подивіться, там, де алюміній, у нас виділяється газ. Там, де ферум, також бачимо газ. А ось там, де купрум, просто він скаламутився і випав в осад. Тобто в третій склянці реакція не відбувається. Подивіться ще раз з ферумом, і краще за все йде реакція з алюмінієм. Запишемо рівняння хімічних реакцій. При взаємодії з хлоридною кислотою це реакція заміщення. Алюміній з'єднується з хлором. Алюміній має валентність 3, хлор має валентність 1, тому формула буде солі алюміній хлор 3. І в цій реакції виділяється газ, цей газ є водень. Зараз треба розставити коефіцієнти. Перед H-хлор поставимо коефіцієнт 3, тому що у нас гідроген і хлор в різних сполуках. Перед H2 поставимо коефіцієнт 3, перед H-хлор 6 і перед алюміній хлор 3 поставимо коефіцієнт 2. Тоді перед алюмінієм також треба поставити коефіцієнт 2. Ставимо стрілочку догори, це означає, що водень виділяється в вигляді газу. Ферум при взаємодії з H-хлор, також реакція заміщення. Ферум становиться замість гідрогену, утворюється ферум-хлор плюс H2. Складемо правильну формулу хлориду феруму. Ферум має валентність 2, хлор має валентність 1, тому формула буде ферум-хлор 2. Поставимо коефіцієнти. Перед формулою H-хлор треба поставити коефіцієнт 2.
І як ми з вами побачили, також ставимо стрілочку догори, тому що у нас виділяється водень в вигляді газу. Там, де у нас купрум був з хлоридною кислотою, реакція не відбувалась, тому ми пишемо, що реакція не відбувається. Реакція заміщення – це реакція, під час якої атоми простої речовини заміщують атоми елемента в складній речовині. Записуємо рівняння собі в зошит. Метали реагують з кислотами відповідно до ряду активності металів. Ті метали, які знаходяться в цьому рядочку до гідрогену, вони будуть реагувати з металами з виділенням водню, а метали, які знаходяться в цьому ряду після H2, вони не будуть реагувати. Тому подивіться, будь ласка, купрум в нашому випадку в реакцію не вступає. Крім купруму, не вступає в реакцію ще вісмут, аргентум, гідраргірум і золото з платіною. І так, метали, які знаходяться до водню, витискують гідроген з кислот, метали, які знаходяться після водню, не витискують гідроген з кислот. На це треба звернути увагу, запам'ятати і записати собі в зошит. Також, будь ласка, зверніть увагу, що алюміній і ферум різні за активністю, тому ми бачили різну активність цих металів при взаємодії з хлоридною кислотою. Взаємодія металів з оксидом, з кислот з оксидами металів. Візьмемо оксид купруму, це у нас порошок чорного кольору, додаємо його в пробірку і в цю пробірку будемо доливати розчин кислоти. Візьмемо сульфатну кислоту. Подивимось, як буде відбуватися реакція. Спочатку ми не дуже бачимо, як відбувається ця реакція, але за певним часом ми побачимо, як вона буде відбуватись. Для того, щоб реакція відбувалася скоріше, можна підігріти. Використовуємо горілку спиртову. Зараз будемо нагрівати і подивимося, як відбувається реакція. Ось ми вже бачимо, що змінився колір в пробірці, тобто реакція відбувається, і запишемо рівняння цієї реакції.
Будь ласка, оксид купруму при взаємодії з сульфатною кислотою утворює купрум-сульфат і воду. Це реакція обміну, реакція між двома складними речовинами, під час якої вони обмінюються своїми складовими частинами. Будь ласка, запишіть це рівняння реакції собі в зошитах. Далі ми продовжимо з вами виконання, вивчення.